Відпрацьовані шини приймають на утилізацію у Вінницькому муніципальному центрі управління відходами. Там створили спеціальний майданчик, аби мешканці не залишали покришки на контейнерних майданчиках чи лісопосадках. Здати можна до чотирьох шин на рік з одного авто, маючи реєстраційний документ. Порушників, які викидають шини будь-де, можуть оштрафувати на суму до тисячі семисот гривень. Більше розповість Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Пані Юлії, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, як же працює система прийому шин у муніципальному центрі управління відходами?
Нагадаю, що з п'ятнадцятого липня на території нашої громади почав функціонувати муніципальний центр управління відходами. Це те місце, де встановлено відповідно спеціалізовані контейнери, де кожен житель нашої громади може розмістити ті відходи, яких не повинно бути в звичайних контейнерах. І саме завтра, вже вдруге, на території муніципального центру управління відходами буде проводитися акція по збору відпрацьованих шин. Тому що перше таке, перший таке, перший такий захід було проведено минулого місяця в останню п'ятницю липня, а вже завтра, в останню п'ятницю серпня, буде проведено другий такий захід по збиранню відпрацьованих шин від населення нашої громади. Для цього поблизу поблизу муніципального центру управління відходів буде встановлено великогабаритний контейнер, куди кожен житель, приватний споживач, буде мати можливість привезти і передати на безпечну утилізацію чотири відпрацьованих шини. Для того, щоб здати відпрацьовані шини, при собі необхідно мати реєстраційний документ на автомобіль, тому що працівниці, які працюють на муніципальному центрі, в, здійснюють відповідний запис для того, щоб одна людина не, не, не могла принести двічі або тричі раз на рік свої відпрацьовані шини. Тому що в нас діють обмеження, що один автовласник протягом року може передати до муніципального центру управління відходами чотири відпрацьованих шини.
Пані Юлію, а поясніть, будь ласка, чому встановили таке обмеження саме чотири шини?
Ну, насамперед, обмеження встановлено, зважаючи на те, що якщо брати, наприклад, в кожного побутового споживача, як правило, є один-два автомобілі, і, як правило, експлуатаційний термін, експлуатаційний термін придатності шини – це три більше років. І чому зроблено такі обмеження? Це насамперед для того, щоб суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність, пов'язану з ремонтом і обслуговуванням автомобілей, не мали можливості принести і передати на безкоштовну утилізацію відпрацьовані шини. Тому що згідно законодавства, закону України про управління відходами, суб'єкти господарювання повинні укласти договір і на платній основі передавати ті відходи, які в них утворюються в процесі їх господарської або виробничої діяльності. А якщо взяти те, що наш муніципальний центр управління створений саме для побутових споживачів, тому якби поки що функціонуємо два місяці і поки що такі обмеження, що чотири шини від кожного побутового споживача.
А ще розкажіть, які подальші дії, власне, відбуватимуться з прийнятими шинами: переробка, утилізація чи щось інше?
Ну, насамперед, ми, перше, що робиться, це їх буде, вони збираються у відповідному контейнері. Далі вони будуть розміщуватися в складському приміщенні, і там вже по завершенню року ми будемо вже визначати, яка в нас кількість цих відпрацьованих шин зібрана, і вже тоді ми будемо, вже тоді будемо знаходити суб'єкта господарювання, в кого є відповідний дозвіл на оброблення відходів, тому що шини – це ті відходи, які потребують відповід, відповідного, відповідного, відповідно до законодавства наявності певних дозвільних документів, а саме дозволу на оброблення відходів. І вже тоді, в залежності від того, яка буде в нас накопичена кількість цих відпрацьованих шин, ми будемо визначатися в подальшому з тим суб'єктом господарювання, які в подальшому будуть, якому в подальшому будуть передаватись ці відпрацьовані шини. Як правило, в нас в краї-, в нас в Україні відпрацьовані шини збираються, потім вони дробляться і в подальшому використовуються для, для виробництва різних гумових ковриків, для покриття на дитячі майданчики. Ця крихта, яка, яка утворюється від відпрацьованих шин, вона йде в добавку для того, щоб виготовляти інші продукти.
І на завершення розкажіть про наслідки для тих, хто викидає покришки з порушенням правил.
Ну, насамперед хочу зазначити, що це відповідальність за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адміністративні порушення, це порушення правил благоустрою, і в нас є комунальне підприємство «Муніципальна варта», які мають право складати протоколи за даною статтею і передавати на розгляд до адміністративної комісії.
І є передбачено відповідаль-, відповідальність за статтею вісімдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, де, е, передбачено відповідальність на громадян це від триста сорока до тисячі триста шістдесят гривень і на суб'єктів підприємницької діяльності від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот. Але ще хочу зазначити, що, е, на сьогодні на території нашої громади дуже багато, е, м, контейнерних майданчиків, е, вже облаштовані відеокамерою. І я думаю, якщо потім буде такий всезагальний розголос, коли хтось буде викидати на контейнерному майданчику відпрацьовані шини, то це теж якби ще одна така, е, ще один такий вплив.
Сподіваємося, що таких не буде. А вам дякую за детальне роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади.